Тема презентації – стилістичне використання синтаксичних засобів мови. В українській мові порядок слів вважається вільним, тобто не існує певного місця у реченні за тим чи іншим його членом. Вільний порядок слів значить, що кожне речення може мати різні варіанти. Наприклад, ця прогулянка розрахована лише на три години. Можна сказати ще розрахована ця прогулянка лише на три години або лише на три години розрахована ця прогулянка. Існує прямий і непрямий порядок слів або інверсія. Розглянемо речення. Цей навчальний заклад завжди забезпечував високий рівень підготовки фахівців з вищою освітою. Для нього характерне таке розташування членів речення. По-перше, підмет стоїть перед присудком, заклад забезпечував. Друге, узгоджене означення передує означеному слову, високий рівень. Третє, неузгоджене означення стоїть після означеного слова, фахівців з освітою. Четверте, додаток стоїть після слів, від яких залежить, забезпечував рівень. П'яте, обставина часу передує присудку, завжди забезпечував. Порядок слів у наведеному реченні є прямим. Прямий порядок слів домінує у мові. Він вважається нейтральним і є характерним для офіційно-ділового та наукового стилів. При інверсії основний зміст речення зберігається, але зміна порядку слів дозволяє внести додаткові змістові відтінки, підсилити виразність слів. Інверсія часто спричинює зміну експресивного забарвлення речення. Отже, непрямий порядок слів частіше зустрічається в розмовному та художньому стилях.
Узгодження присудка з підметом. Існує два види узгодження присудка з підметом. Перше – це коли підмет виражений числівником або кількісно-іменниковим зворотом. Та другий – це узгодження присудка з однорідними підметами. Розглянемо перший випадок, коли підмет виражений числівником або кількісно-іменниковим зворотом. Кількісно-іменниковий зворот – це сполучення слова, що має кількісне значення з іменником або займенником у формі родового відмінка. Головним компонентом у звороті можуть виступати кількісні числівники, збірні числівники, дробові числівники, неозначено кількісні числівники, а також іменники із значенням визначеної або невизначеної кількості. При підметах, виражених числівником або кількісно-іменниковим зворотом, присудок може стояти в однині та множині. Присудок вживається в однині, якщо підмет, виражений числівником, позначає абстрактну цифру, наприклад, вісім ділиться на два і чотири. Друге, якщо підмет складний числівник, закінчується на один. Наприклад, сорок один працівник підприємства отримав премію з нагоди професійного свята.
Третє. Якщо головним компонентом кількісно-іменникового звороту у ролі підмета виступає кількісний іменник, як десяток, сотня, решта, сила, силенна. Наприклад, решта квитків на денну виставу вмить щезла з каси. Четверте. Якщо підмет позначає міру часу, ваги чи простору. Наприклад, минуло кілька місяців, і в газетах та журналах можна було побачити про перші літальні машини. П'яте. Якщо підмет виражений іменником з компонентом пів, наприклад, півгодини, півміста. У минулому часі присудок ставиться у формі середнього роду. Наприклад, ви зовсім забули, що тут щодня буває півсотні й більше людей. Присудок ставиться у множині, якщо перше. При підметі стоїть означення у формі множини. Наприклад, кращі п'ять робіт були відзначені преміями. При прямому порядку слів присудок частіше вживається в множині. Множина присудка, вжито перед однорідними підметами, підкреслює множинність предметів і роздільність дії суб'єктів. Так, наприклад, на першому поверсі будуть велика бібліотека, чималий вузол телефонного зв'язку та приймальні пункти побутового обслуговування.
Узгодження присудка з однорідними підметами. Перше. При однорідних членах речення присудок може стояти як у множині, так і в однині. Вибір форми присудка залежить від форми зв'язку підметів, від розташування присудка, після чи до однорідних підметів та інше. Друге. Якщо однорідні підмети з'єднуються протиставним сполучником не а, не тільки а й, не стільки скільки, присудок ставиться в однині. Наприклад, мене не кохання гризе, а непевність, розрада. Третє. Якщо однорідні члени речення з'єднані розділовими сполучниками або чи, узгодження присудка може бути різне. Форма однини присудка використовується у тих випадках, якщо присудки належать до однакового граматичного роду. Наприклад, стримана усмішка вийшла з куточків, дійшла до половини очей, а в других половинах так само оксамитилась темна глибінь. Якщо підмети є іменниками різного роду, то присудок ставиться у формі множини. Приклад. Брехня чи бажання когось розіграти ніколи не прикрашали ні молодість, ні старість. Четверте. При однорідних підметах, вжитих із з'єднальним сполучником ні-ні, присудок може мати форму однини і множини. Наприклад, вже років зо два вона пише кандидатську дисертацію, але коли її закінчить, того не знає ні професор Андрієва, ні сама Яна В'ячеславівна. Або ні Стелла, ні тим паче Геннадій Борисович, навіть прислухавшись, нічого не почули.
Вживання однорідних членів речення. Однорідними називаються члени речення, що виконують однакову синтаксичну функцію і характеризують спільний для них член речення. Однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. При використанні однорідних членів речення треба враховувати їх значеннєву співвіднесеність. Однорідними членами речення не можуть бути слова, які виражають родові та видові поняття, як, наприклад, у реченні. На другому поверсі універсаму можна придбати найрізноманітніші парфумерні вироби, освітлювальні прилади, господарські товари, іграшки, засоби для догляду за шкірою, шампунь, зубну пасту тощо. Поняття «парфумерні вироби» включає поняття шампунь, зубна паста, засоби догляду за шкірою, тому об'єднання їх в один ряд є неправильним, тобто однорідні члени речення мають позначати однорідність, а не простий перелік. Як однорідні члени речення не можуть використовуватися слова, які виражають перехресні або різнопланові поняття, як, наприклад, «Наш інститут і його професорсько-викладацький склад досягли значних успіхів у роботі. Викладацький склад є частиною інституту». Необхідно враховувати не лише логічні зв'язки однорідних членів, а й їхню лексико-граматичну сполучуваність з іншими словами у реченні. Помилки у вживанні однорідних членів речення можуть бути пов'язані з порушенням норм керування. Не можна вживати один додаток, який стосується кількох однорідних членів речення, якщо вони вимагають різного відмінка залежного слова.
Свідченням багатства української мови є різноманітність мовних засобів усіх рівнів. Великий вибір варіантів надає мовцям синтаксис. Необхідно навчитися правильно вибирати ті конструкції, які забезпечують найточніше висловлення певної думки і якнайкраще відповідають конкретній ситуації мовлення. Основними видами синтаксичних синонімів є такі. По-перше, двоскладні речення з дієприкметниковим присудком і односкладні речення з формою на то-но у ролі головного члена речення. Наприклад, стороннім вхід заборонений, або, можна сказати, стороннім вхід заборонено. По-друге, дієприслівникові звороти і підрядні речення. Наприклад, купуючи харчові продукти, обов'язково перевіряйте дату виготовлення. Ще кажуть, коли ви купуєте харчові продукти, обов'язково перевіряйте дату виготовлення. Третє. Підрядне речення і дієприкметниковий зворот. Акти оформлюються комісією, що її створює керівник підприємства. Можна сказати, акти оформлюються комісією, створеною керівником підприємства. Четверте. Обставини і дієприслівникові звороти. Наприклад, після закінчення роботи колектив повинен подати замовнику звіт про використання матеріально-технічних ресурсів. Або, закінчивши роботу, колектив повинен подати замовнику звіт про використання матеріально-технічних ресурсів. В офіційно-діловому мовленні перевага віддається обставинам, оскільки вони мають більш книжний характер порівняно з підрядними реченнями і дієприслівниковими зворотами.
Паралельними засобами вираження думки є безособові, пасивні та особові конструкції. В особових конструкціях підкреслюється активність суб'єкта дії. В безособових і пасивних конструкціях увага зосереджується на дії. Пасивні і безособові конструкції надають висловленню офіційного характеру. Вони активно використовуються у, у ділових паперах. Часто в безособових конструкціях, що вживаються в офіційно-діловому стилі, суб'єкт дії взагалі відсутній. Та ж сама думка може бути висловлена за допомогою простих і складних речень. Наявність синонімічних засобів дозволяє уникнути однотипності конструкцій, а отже допомагає нам урізноманітнити мову.
Складні речення не закріплюються за певними сферами мовлення, але активніше вони використовуються у книжних стилях – науковому, офіційно-діловому та художньому. Серйозним недоліком є надмірне ускладнення речення підрядними, як, наприклад, зважаючи на те, що докази відповідача, що позивачка була прийнята на посаду, якої немає в штатному розписі, і що вона несумлінно виконувала обов'язки, не можуть бути взяті до уваги, оскільки це не пов'язано із звільненням позивачки з роботи, і керуючись статтями триста десять та триста одинадцять Цивільно-процесуального кодексу України, судова колегія у цивільних справах ухвалила залишити без зміни рішення Дарницького райсуду міста Києва про поновлення Кузьмук Л О на роботі і виплату їй належної заробітної плати. Через нагромадження підрядних речень дуже важко зрозуміти, про що тут йдеться. Правки потребують речення з послідовними підпорядкуваннями однотипних підрядних частин. Типовою помилкою є змішування прямої і непрямої мов.